Всіх приветствую. У нас тут случилося легеньке ЧП. Ну, як легеньке, таке достаточно хороше ЧП. Вчора ЗІЛ скинувся з ручника, покотився з горки, гружений з пшеницею. Втаранив МТЗ, МТЗ завівся і поїхав в балку. Ось о, последствия. Порвало ось палець на навіски. Це він ось йому чітко так, ну, він задом стояв, ЗІЛ і так сюди залетів мордою. Крила, ну, крило тут трохи вигнуло. Це теж фігня. Катафоточки наші ми ліпили, тут старалися, подпадали. Далі що у нас? Стекло випало, ось поодривало все цими деревами. Далі що у нас тут ще із прикольного такого случилося? Ай, ось диск вигнуло, деревина залізла. Ну, колесо ціле, покришку не пробило з камерою. Ну, двері вигнуло, зеркала теж не поодривало, странно. Тут що у нас? Колеса всі цілі, вроді як. Диви, навіть фари не поодривало, морда ціла, все ціле. Це вчора ночі, ну як ночі, вечором вже случилося, воно це все. І ми розстроїлись і пішли спати, нічого не робили. Сьогодні треба робити якусь визволительну операцію. Там все вроді ціле, труба ціла, но МТЗ все стоїть в кущах. Поддони вроді все осталось ціле, не повреждене, масло ніде не потекло. Позже зараз покажу зіла. На зілу пробили радіатор. А це все чого? Бо дебіли. Эй, ё-моё. Зараз треба якось тепер його сюди витягнути. Ну, це балка. Там вниз ще крутіше. Ми плануємо ці ось дерева повирізати. Оці ось. І воно туди наверх якось пробувати виїхати, бо тут ось гора. Все така. Він своїм ходом сюди не вийде по-любому. Надо щось пилять. Тут усе вроді все ціле. Все, вчора це ми вечором грузили, воно со склада взяла пшеницю, загрузили. Він стояв перед складом заведений на ручнику. Минути дві він стояв, ми там поки зерномет віддвигали, поки туди-сюди. І вже ж, ну, все, я стою собі підкидаю зерно в кучу трохи. Руслан вже починає йти до зіла, ну, щоб загнати його в склад, бо ми, ну, віддвигали зерномет, щоб було місто. Бо зараз погоди, сирі дощ, ще якась фігня. І він тільки до нього починає йти, він тільки щёлк і оттуда. Повен ЗІЛ десь до 8 тонн пшениці. І тут у нас горочка така хороша, і він оттуда так з розгону бам, полетів. МТЗ ось стояв отут. Десь, ну, примерно отут, ну, чітко якраз.
Напротив склада. І він з розгону в МТЗ, тільки чпах. МТЗ, отут я біжу вже со склада, чую, Руслан кричить істерично. Біжу со склада і дивлюся, МТЗ тільки димок так пух, кинув, завівся і поїхав. Ось ще плуг трошки, це вже, виходить, ЗІЛ толкнув МТЗ, МТЗ все завівся, поїхав, ось отут все його сліди. Між культиватора, странно, як він не виїхав, не завішався на цьому культиваторі. Ось. Ось його сліди, ось він поїхав. Воно туди, і воно туди бах. Воно він стоїть. Ті ж ці всі кучі. А ЗІЛ ще толкнув МТЗ і потім почав ще, ну, захотів плуг столкати в балку. Він ось стояв плуг. Ось оце стояло отут. Ну, короче, дурдом повний. Зараз будемо визволяти МТЗ, якось ліквідувати ці последствия цього дурдома. Ну, вообще, прям голлівудські фільми. Сейчас чуть позже покажу, що там з ЗІЛом. Нормально камера стоїть? А як він аж туди достав? Ні, ну це все, мать його, це що? Молоток.
Нас почти осталось.
Да. От те, що фанерою не вийде вікно забити, це плохо. Ну, двері теж одрихтуються, наверное. Більш-менш.
Угу.
Що, типа, пробувати оцю щетку витягнути?
Ну да.
Масло? Ну, нижній есть. Та ні, ну там же ж все остальне ціле було.
Давай.
Вроде. Есть?
Угу.
Ну, слава Богу.
Кабіна все красиво йде. Обдирала.
Угу.
Ой, там воно теж.
Так даже цю, диви, лампочку не одірвало. Вони обично хрупкі.
І все то вигнута нахуй.
Кронштейни металлические повигинало, а лампочки остались, даже ці фонарики цілі. Короче, типа ще нам повезло.
<laughs> Рація работає. Давай, давай, газу йому. Що? Надо помочь йому трохи. Може, малого трактора хватить чи ні? Що-що?
Ветки надо все убрать. Я сюда, вот сюда. Заїхав.
І що, ти хочеш сказати, що вискочиш чи що?
Так, а все, що случилось з ЗІЛом. Все, ми вчора грузили зернометом тут зерно, він стояв тут спереді, ми його одігнали. Він стояв задніми колесами на бетоні, передніми там. Я ж кажу, минути дві він стояв заведений, дричав, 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 і потім тільки і понеслась. Все, що в нас з ЗІЛом. Трохи загнуло крило. Все. Бампер в соплі вогнуло. Решетка радіатора. Ну, це теж, це ще полбіди, може якось все-таки чуть-чуть отстукаємо. Ну, наверное, возможно, побачимо. Потім що? Радіатор відломило, і він тут внутрі, зараз я знімлю, покажу, достав до вентилятора і там трохи внутрі його побило, того все антифриз потік. Сейчас будемо розбирати, устранять проблеми. Еще ось, кстати, тут чуть-чуть раму заломало. Все, видно, не? Верхушка все пішла. Ось все. Не видно, наверное. Залом появився. То я потім знімлю бампер, покажу. Оце як він МТЗ сюди внутрь залітав, рубав його, то от, ну, короче, потягнуло раму тут внутрь. Заломало чуть-чуть. Ну, колеса вроде рівно стоять. Вроде з колесами все норм. Да. Короче, дефектовка ЗІЛа прошла. Ось що з радіатором. Ось сота виламана одна, втора, третя, четверта і п'ята. Ось. З ним не знаю, що робити. Завеземо якимось умним людям, щось розкажуть, може нам. Чи вийде відремонтувати, чи ні. Далі що у нас? Раму тут усе потягнуло трохи. І все, цей залом сразу він, кстати, за бампером казався якийсь не такий страшний. Ну і все, сама решетка радіатора.
Угу. Ну, МТЗ верхній теж бачив воно. Найбільше хоч антенна ціла. Фари хуйня. Антенна 20 плюс.
Угу. Що лучше, чем було?
Ну, конечно.
В натурі чітко.
Ну, тут і була щілиночка маленька.
Угу.
Ну. Все, щоб її там не було, треба отут відкрутити двері і подати їх вперед. Вони сильно назад.
Тоді замок може не закрити. Я думав, не те став ж білий.
Якраз таки замок, він на самому краю закривається, тут і так. Ось, бачиш, де він закривається. Якщо їх подати вперед, то тут все стане охуєнно. Когтями <laughs> встряг.
Ну, короче, проблему номер раз решили.
Угу.
Стекло на авторинке нове. Руслан десь назвонив, 1000 гривень. Тоже, в принципі, нормально. Сейчас ще надо піддомкратить МТЗ і тут якось спустити це колесо, якось щось одрихтувати, витягнути цей кусок кори. Постукать трохи. А цей радіатор, оказується, дедушка, який в сусідньому селі, який нам завжди клеїв камери, він, оказується, і радіатори вміє клеїти. Вообще класно. Короче, ремонт по мінімуму. Кіто, це тобі все інтересно, ти тупо лазиш везде. Без стекла класно.
Угу.
Странно ще, конечно, я ж кажу, як не поодривало у нас ні антенну не одірвало з криші, ні ці, ні фари ці не поодривало. Просто кронштейни погнуло. І все. Якось удивительно. Провода ось даже цілі остались. Зеркало даже ціле, ёпт.
Ну, бери набор, попробуємо отдвинуть дверу. Щоб.
Я думаю, нормально, да? Ні?
Ще якби да.
Ну, кромку цю ще туди трошки підігнути.
Угу.
Та ёпт, почти новий. Фух.
Класно получилось. Порихтували ми вже як змогли. Сейчас решили покрасить сразу. З МТЗ краска осталася чуть-чуть. Да. Ну, держи. Пусти. Якось тут.
Сейчас поставлю.
Ну там ти ж не сильно не цей. Спасибо за ночь, спасибо за день. Так, стойте пальцем. Так, з МТЗом ми вже закончили, приступили сюди ЗІЛа. Дід нам сьогодні віддав уже радіатор. Він його запаяв, звісно, якби не так, як ми хотіли. Він не розпаював кришки, він так по наружі воно напаяв. Соти ці позакривав, я ж кажу, не сильно красиво, но на 1000 гривень типа пойдет. Він провіряв, при нас типа вроде не текло. Дальше що у нас параллельно? Поки тут удобно. Заливну горловину надо перемазати, тому що одного болта на ній не хватало і ну і тут все запотівше, возможно, по цій причині. Бо тут просто прокладка без герметоса. Зараз намажу Вітю, і все должно бути класно. Ну і все, бампер. Було место, де можна було взяти, покататися. Там, если понадобится, положить на место. Но він тоже не совсем новий, не так, як ми всі хотіли. Тоже було ДТП. І все тут вже приварено. Руслан його демонтажував з куском рами.
Зараз це треба якось вирізати. Трохи якось підварити, облагородити і поставити на місце.
Ну, який підор сварщик був.
Угу.
Прям ще хуже, ніж я.
Угу. Ну і тут же ще ж цей кусочок рами нам треба підрихтувати. Взяли, ну, балони, зараз будемо дуть.
Що, заманив він тебе, да? Дурака? Ти тут не ждався. Проїбав, що ти туди достаєш. Ну, це пошов. Такий. Все. Да? Одну. Одну котятина. Одну. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо.
Не отламалося щось. Сварка дура. Та хватить, наверное. Може, ця менше чи ні? Вроде як не менше. Забийся.
А ну, все.
Та ну короче. Більш-менш похоже.
Нема.
А я, бля, точно, я думав, він на. Фу.
Ні.
Фу.
На цій пизді. Ця пизда, по-моєму, якось. Типа отак. Ось так. Наверное, щось. Примерно не точно. Ні, це наружна сторона. Так. Або так воно кріпиться.
Ну так, а оці штуки що? Як воно було? Це куди? Ну, а без оцих нельзя оці просто прикрутити?
Ну, а бампер на чому буде держатися?
Ну, на цій штуці.
На якій? Ця штука просто є, вона до крючка зверху, і вона як шайба. А ця штука отам, щоб оту штуку якусь прикрутити.
Воно ж прикручується, а його приварили чи що? Я щось не можу.
Ну, він приварений був, так.
Ну воно ж теж якийсь кронштейн. Ну да.
Ну, все, як воно тут було. Тут щось.
Ну, ебать. Там разгомнячка прям.
Ну, все, це у нас рама, це був верх, це під крючок. Ого.
Класно ти придумав.
<laughs> Що когті точить?
Да. Ну, по-моєму, як уїбанство, да? Якесь щось це кронштейн, щось він.
Тут тупо якийсь. Це на металоломі ж, по ідеї, знайшли, воно ж розломане, просто приліпили його підходи, приварили.
Пока я вообще нихуя не понимаю.
В общем, все ми зіла одрихтували, ось такий результат у нас получився. Трохи попідгинали крила, поставляли домкрати від землі до сюди до крила, піднімали їх вверх із цієї сторони, щоб був трохи більш-менш нормальний зазор. Ну, в общем, нормально получилося. Отут тільки непонятно чого, откуда взявся зазор. Ну, це вже на скорость не влияє. Тут все норм, там не норм. Так що такі, короче, справи. Не повторяйте наших ошибок, не доверяйте камазовской системе ручника на ЗИЛу. Ставьте откатники. До новых встреч.